Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми повертаємося у Euro Truck Simulator два. Як пам'ятаєте, ми помалесенько добираємося у Німеччину, в місце, де у нас знаходиться наша вантажівочка, і ми повертаємося з Румунії, і сьогодні нам випало, після того, як ми, звичайно, минулого разу в Угорщину дісталися, випало потрапити знову в українське місто. Отже, ми поки що беремо завдання від роботодавців. Я вибрав ось це завдання, ковбаси сімнадцять тонн ми повеземо із угорського міста Дебрецен в Ужгород. Так що беремо завданнячко, беремо Рено, яке нам пропонують, та й поїхали. Отже, ми вже в вантажівці, наш вантаж уже готовий. Нам все, що залишається, це просто сісти в вантажівку та й поїхати. Так, ну що ж, заводимо двигун. Як бачимо, на жаль, у нас тут навіть джі пі ес немає, тому прийдеться користуватися ручним джі пі ес-ом, чи точніше, ну, таким не дуже хорошим, але все ж. Давайте, поїхали, рушаємо. Так. Виїжджаємо звідси. На цьому Рено. Я думав, якесь нам посолідніше Рено видадуть, але щось якесь ось, ось таке собі. Так, куди нам? Сюди, наліво. Тут е, кінець якоїсь бази. Не знаю, кудись нас затягнуло. В принципі, можемо поглянути. Що це таке у нас? Якісь заводи. Так, тепер направо. Ще не їздив на такому Рено. Спробуємо, як він в дії. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть не вписалися, але все ж все окей. Так, тут нам наліво. Якийсь такий цікавий бортовий комп'ютер в цього Рено. Я такого ще не бачив. Ну от шкода, шкода, хіба що, що джі пі ес немає. Таке червоне говорить нібито про те, що от ваша вантажівочка поламалася. Виявляється, це просто різноманітні параметри там позначаються, та й усе. Так, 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 червоне світло. Я не знаю, де ми знаходимося, ми десь були в іншому місці цього міста. А зараз з'явилося десь ось тут. М. Так, давайте рушати. Назустріч нам автобус, не бачу, щоб він повертав, так що просто прямуємо вперед та й усе.
От якийсь заводець, ну щось схоже, щось схоже було. Мені здається, що десь один із цих поворотів був наш, коли ми сюди заїжджали. Так, тут нам наліво. Воу! Куди ти женеш то? Що ж він так розігнався? Ну, добре, добре, добре. Спишемо це на те, що товариш десь не побачив. От швидше за все, ми якраз по цій дорозі десь їхали. Я бачу, знову у нас радар. тридцять шість, в принципі, ми їдемо, так що все окей. Повинно бути. сорок дев'ять п'ятдесят. На одну обганяємо, так, п'ятдесят поставимо. Ось тут радар у нас цей, через який ми проїжджали минулого разу, коли діставалися у Дебрецен. Ну а зараз виїжджаємо із нього. Ось тут кінець, місто завершується, ми прощаємося із жителями його та їдемо далі. Можемо поглянути на краєвиди, ось там величезні такі вітряки, тут люди, як бачите, працюють із енергією природньою. Цікаво на це подивитися. Ну, звичайно ж, не людям, які їдуть на вантажівці. Так, ми тут повертаємо направо, тобто ми просто по прямій на трасу. Виїжджаємо на трасу та й вперед, вперед. До України! Сьогодні ми перетнемо український кордон, ну там буквально двісті кілометрів, тобто, ну, довго не повинно нас затримати це все. Так, знову якісь заводи. Та що це таке за місто? Чесно, я не цікавився цим містом, що воно і як, але щось навкруги нього одні заводи. І в ньому, і навкруги нього. Дивно. Дивно, звичайно. Ну, але, ну, напевно, так повинно бути. Так, схоже, недовго траса біля нас була. З'їжджаємо ми з неї. І, напевно, виїжджаємо на наступну. Ця вже траса нас повинна вести саме в Україну. На знаку, звичайно, була у нас сотня, але нагадую, що це лише для легкових автомобілів. Для вантажівочок тут зовсім по-іншому. Ну, я так розумію, це, напевно, не завод навіть був, а було щось пов'язане з цими вітряками, можливо, там перероблення цієї всієї енергії, ну, чесно.
Не представляю, що це може бути. Зараз, до речі, цікаво подивитися у ліве зеркало, побачити, як заходить сонце. У нас двадцять п'ятдесят два. Ми прямуємо на нібито північ повинні, так? І от в лівому зеркалі якось дивно, що саме в зеркалі ззаді нас заходить сонце. Ну окей, ну окей. Спишемо на це те, що, можливо, я неправильно визначив сторони світу. Ну, але ми можемо хоча б спостерігати, як сонце буде заходити. Чи дійсно воно буде заходити, звичайно, якщо ми будемо рухатися в тому ж напрямку. Як бачимо, ми трішки змінюємо його. Так, е, все ж от зараз будемо вже його практично не бачити, хіба що у верхньому зеркалі, але все ж цікаво, цікаво було поглянути. сорок кілометрів ми вже подолали. Е, заправочка, що у нас там з пальним? Так, де у нас тут пальне? Ага, пальне нібито все окей, бачу більше половини баку. Тому що я знаю, я знаю цих роботодавців, які там наполовину бак тільки заповнять, потім ти проїхав собі сто-двісті кілометрів, ну, можливо, більше, можливо, я трішки перегинаю, але все ж. І виявляється, що бак у нас порожній. Так, е, якісь дорожні роботи, і просто біля дорожніх робіт влаштували вони тут у нас ось таку штукенцію. Пропускайте мене? Ну, дякую. Там радар десь тут у нас стоїть. Дивно, що мене, звичайно, пропустили. Ага, тут у нас повинна бути подвійна смуга, але вирішили це все переробити. Давайте поглянемо, що тут у нас твориться. Ем, дорогу розширюють, швидше за все просто трасу роблять. Оскільки тут е, у нас звичайна сільська, <laughs> як говориться, дорога, ну звичайно, це не дуже сільська, але все ж. Ось і вирішили швидше за все робити трасу. Можливо, колись в майбутньому ми тут і щось побачимо. Звичайно, якщо розробники ProMods, нагадую, не, забувся нагадати, але в кожній серії обов'язково потрібно це нагадати, що ми граємо у ProMods. Це не оригінальна гра, це оригінальна гра плюс ProMods, який додає дуже-дуже багато усього нового, цікавого, різноманітних міст, країн, доріг і так далі. Ось, і, можливо, в одному із оновлень ми побачимо, коли ця дорога завершена буде, напевно, можливо. Ну, це би було цікаво. Я пам'ятаю, хтось колись пропонував, десь я це читав, можливо, на форумі. Ось люди пропонували, щоб було цікаво, якби розробники, ну, самої гри я сумніваюся, що вони такі будуть робити.
А ось, наприклад, якісь модифікації, таких глобальних, як ProMods, щоб вони там в одній модифікації робили нібито ремонт дороги, далі якась новіша версія, там уже трішки далі вона прокладена, але там ремонт дороги, і через якийсь час ця дорога з'являлася. Це би було досить цікаво досліджувати ті ж самі дороги, але вони би виглядали по-іншому. Ось, ну, напевно, це трішки накладно, оскільки замість цього можна би було додати чогось новенького, там якусь, наприклад, нову країну, нове місто, але все ж я би підтримав таку ідею. Не знаю, можливо, колись ось ProMods, команда ProMods вирішить реалізувати таку річ. Було би досить, досить непогано. Так, давайте увімкнемо ліхтарі, наше світло, фари, а то щось нічого не видно. До речі, комбайн працює навіть. Чи він стоїть? Здається, він стоїть. Ну, або їде один кілометр на годину, тому що якось це дуже-дуже повільно. Так, Ікею попереду повезли, напевно, якісь цікаві меблі, напевно, якісь цікаві штучки. Ну, досить помало він їде, напевно, досить цінні вантажі везе. А й також знову ми можемо побачити, що чергові ось там вітрячки. І е, ми, схоже, покидаємо, покидаємо Угорщину. Так, ось бачимо на нашому радарі, ну чи на радарі, на нашій мінімапі, ну, джі пі ес-ом це, звичайно, не назвеш. Бачимо прапор Угорщини. Це швидше за все закінчується у нас Угорщина. Так, якийсь там корок. Не пропускають чи що? Що там трапилося? Напевно, перевірка. Ну так, як на справжньому кордоні. Нікого не пропускають. Ось бачимо впереді у нас там вдалечині уже Україна. Ось там прапор України, і відразу ж вітають нас різноманітні якісь заводи. Що там трапилося, хлопці? Ви збираєтесь їхати? Мені здається, що вони не збираються їхати. Когось, можливо, там затримали. Бо ми тут можемо довго стояти, вже за нами тут починається також корок. Можливо, там якась аварія чи що. Ну, не бачу, щоб якісь прикордонники стояли. Ось саме на угорському кордоні, цікаво, що не на українському, а саме на угорському. Ну що ж, давайте тоді спробуємо проїхати, подивитися, що там твориться. Тому що стояти тут досить довго не, не дуже цікаво. Так, головне проїхати. Не в'їхати кудись, куди не потрібно. А то зробимо ще більший корок.
Так, е- просто міліметровий якийсь проїзд, тому що у нас там цей відбійник, а відбійники, здається, тексту... не текстури просто, а дійсно колізія є. Ем... Ну, проїжджаємо, проїжджаємо акуратненько. Що тут у вас трапилося, хлопці? Ей! Що там? Чому ти став? І головне, всі інші стоять також смирно чекають. Ось на якійсь, не знаю, що це у нього за автомобіль. Якісь такі машинці. От, почали, почали сигналити. Вже побачили, що я проїжджаю. Ну, нічого. Вау! <laughs> Я не побачив цього стовпа. І буквально знову за міліметри. Ось бачите, які, яка відстань. Ми проїхали. Ну добре, добре. Ну ще не проїхали. Ще б трішки би проїхали. Так. Ну, оскільки він не їде, то ми поїдемо самі. Ми поїдемо самі. Чекати, звичайно, цього всього ми не будемо. Давай, давай, давай. Не знаю, що, що його там заставило почекати. Ну, а ми рушаємо в Україну. Ось уже маленька, не знаю, міжкордонна якась смуга. Тут, до речі, річка якась у нас. На кордоні між Україною і Угорщиною. Ми бачимо прапор України. В'їжджаємо сюди, то тут ми ж, у нас пише якраз митниця. Ну, а тут у нас ось стоїть якийсь товариш. Ukraine, всі, всі справи, що там? Ти просто махаєш чи що? Хлопче, ти хочеш з нами порозмовляти, ні? Ну, схоже, він просто так стоїть. Ну окей, все окей, все в мене нормально з документами, я поїхав. Я поїхав, я поспішаю, нібито мене не затримують. Митниця у нас тут пуста, незважаючи на те, що на угорській по-іншому. Поглянемо також на обмеження. Отже, по місту шістдесят, поза містом дев'яносто, на трасі сто десять і сто тридцять на трасі. Якось так. А ви зрозуміли. Що ж, поїхали далі. Поїхали далі. Поряд у нас уже наше місто. Буквально залишилося декілька-декілька метрів. Ну, точніше, ще кілометрів. В нас там трішки буде об'їзд малесенький, тому що я хотів заїхати в місто іншої сторони. Так, а тут у нас, як бачимо, хто, можливо, не бачив, у нас є три, три прапори. Не знаю, в минулій серії ми на це дивилися, коли їздили в Україну, звичайно, в серії, де перетинається, швидше за все, так розумію, Україна, Угорщина і е, Словаччина.
Окрім цього, бачимо, що нас уже очікує клієнт. Тобто досить мало залишилося часу до завершення нашого завдання, оскільки на кордоні ми стояли, нас там тримали, і ще би довго ми там стояли, якби ось трішки наглості не набралися та й не проїхали це все. Ну і цікаво те, що це був не український кордон, а саме угорський. Ось така ситуація. Я проклав маршрут трішки з іншої сторони, щоб ми заїжджали, але виявляється, що не варто цього робити, тому що ми все ж не встигаємо. Ми не встигаємо, сподіваюся, ми хоча б доберемося до міста. Я хотів, звичайно, подивитися на саме місто, проїхати його по всіх точечках е, його. Ну, це би було цікаво саме на нашій власній вантажівці, коли би ми нікуди не поспішали, просто собі сіли та й проїхалися. Але, як знаєте, наша вантажівка стоїть в Німеччині, нам досить далеко ще до неї, тому, на жаль, поки що цього нам не вийде зробити. Тому, не знаю, можливо, завтра заїдемо, вже коли будемо зранку вставати, чи там післязавтра, коли ми там будемо їхати наступний маршрут. Можливо, ми тут трішки погуляємо, подивимося, поїздимо. А то всяке може бути. Так, у нас тут, схоже, автосалон Volvo. Супер! Просто в Ужгороді є автосалон Volvo. Не знаю, наскільки це реально, але, як бачите, він тут є. Так, повертаємо от сюди, тобто десь тут в якомусь тупичку у нас знаходиться компанія, куди нам потрібно завести вантаж. Давайте заїдемо, подивимося. Ми поспішаємо, дуже поспішаємо. Залишилася, в принципі, ще година. Ось, і було би добре, якби ми встигли. Ну, але давайте спробуємо все ж припаркуватися. Година є. Я не знаю, воно щось не показує дуже. Хотілося б, щоб показало. Але, на жаль, не показує. Скільки у нас там залишилося часу, тому що ми можемо по ігровому часу набагато довше рушати, ніж їздити. Трішки не вписуюся, здається. Ні, вписалися. Супер.
Ну що ж, завершили ми це завдання, дісталися ми до України, дісталися ми до Ужгорода. На жаль, нам поки що не вдалося поїздити по ньому, але наступного разу ми обов'язково візьмемо якесь завдання, де буде побільше часу. Подивимося на Ужгород, ще об'їдемо його. Повернемося, напевно, ще в Мукачево, ну буде видно, якщо там знайдеться якесь завдання, тому що якщо з Мукачево, значить знову прийдеться в Румунію і тому подібне. Тому буде видно. Дочекайтеся наступної серії для того, щоб з'явилася вона якомога швидше. Звичайно ж, підтримуйте дане відео, ставлячи лайки, ділячись ним із своїми товаришами та знайомими, і ми продовжимо. До речі, отримали ми дві тисячі вісімсот сорок чотири євро, досить нормально, тому що проїхали то всього сто шістдесят чотири кілометри. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.